Бути красивою – природнє прагнення кожної жінки, побачити себе на подіумі. Мабуть, теж бажання багатьох, але сьогодні тут зібралися поціновувачки краси, красивого одягу для того, щоб побачити, які моделі творять івано-франківські дизайнери. Так, в Івано-Франківську є чимало талановитих людей. Ми в цьому зараз переконаємося у нашому коротенькому сюжеті. Сукні та костюми для дорослих і малечі. Кожна модель індивідуальна та особлива.
Мода міняється, стиль залишається. І мої моделі, вони завжди повинні знати, що вони ту сукню чи той же одяг, який вони одягають, вони повинні так його продемонструвати, щоб глядач, який це побачив, одразу захотів купити. Тому для них це дуже відповідально. Я вже проводжу захід втретє. І дизайнерів я не обираю, я всіх люблю, тому що українські дизайнери, вони найкращі, вони створюють надзвичайно цікаві колекції, різноманітні, дуже талановиті. І раніше я їх шукала, коли проводила перший захід, тепер вони шукають мене і просять, щоб організовувати отакі цікаві покази, фешн-події, щоб вони могли представити свої колекції, ексклюзивні.
Звісно ж, кожна із дизайнерок, які представляли свої колекції, а всього виходів моделей було 9, прагнула, щоб її фантазії та творчість припали до смаку присутнім. І не має значення верхній одяг чи аксесуари до нього, тут чудова нагода продемонструвати власні ідеї.
Багато думаю, і приходить момент, коли я це от створюю, бачу і роблю. Ну, як це для мене. Це мені потрібно, це є поштовх для мого розвитку.
Традиційно українські дизайнери звертаються до етномотивів, і цей показ міг похвалитися цікавою колекцією верхнього одягу, якраз до весняного сезону.
Вишиванок, сорочок багато, а горсика знайти в продажі десь дуже важко. Чому? Тому що сорочка вишиванка з давніх давен шилася на всі розміри одночасно. Тобто їх могла одягнути як дитина 12 років, так само і старша жінка, відрізнялися лише дещо в візерунках і так далі. А горсика треба шити все-таки по розміру. От, його не може вдіти будь-хто, тобто ціла родина не може ходити в одному. І, власне, тому, напевно, їх і не можна було знайти, і не можна зараз знайти в готових в продажі. Мене багато питали, і тому, власне, виникла така ідея і потреба, власне, щоб зробити горсики, зробити жилетки, зробити жакетки, щоб було що людям показати і що ми можемо зробити, і як це буде виконано. Я би хотіла вас запросити потім показати, як виконані підкладки в наших речах. Це все дуже цікаво.
Окрім показів моделей, потішили своїми виступами і артисти. А загалом глядачі мали чудову нагоду зорієнтуватися в трендах весни 2019.